Baden-Baden – місто мільйонерів та пенсіонерів. Цікаво? Запрошую. По місту розстелено червоні дорожки, щоб їм було зручно і звично прогулюватися. Він відомий своїми гарячими джерелами, які використовували ще древні римляни. У місті збереглися руїни римських лазень, його включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у категорії «Великі курортні міста Європи». Логічно, що він славиться своїми купальнями. Фрідріхсбад – це найбільш відома з них. Вона відсилає до римських бань і, мабуть, до римських купальних традицій з неприйняттям текстилю. Це добре співпало зі схильністю німців до нудизму та ексгібіціонізму. Але його ще дуже полюбляють відвідувати чоловіки з Близького Сходу. Фрідріхсбад непогано зберігся, дійсно відчуваєш себе у центрі стародавніх традицій, але повсюдні самовіддані нудисти дещо напрягають, та й сервіс не вражає. Знімати всередині заборонено, просто йди та дивись. Здається, що це працює як клуб за інтересами з основною долею постійних відвідувачів. До речі, одне відвідування досить дороге і коштує двадцять вісім євро. Поряд з Фрідріхсбадом знаходиться більш сучасний спа-центр Каракала Терми, але там зазвичай дуже людно. Подобається мені така мобільна загорожа, в Бадені вона також використовується.